Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ми вже з вами ознайомилися з прямокутним паралелепіпедом та кубом. Ці фігури називають ще многогранниками. І сьогодні ми також будемо занурюватися у світ многогранників. Одним із видів многогранників є піраміда. Вони бувають різні – трикутні, чотирикутні тощо. На екрані зображено пірамідку Меферта. Її ще називають молдавська пірамідка або японський тетраедр. Це головоломка у вигляді правильної піраміди, подібна до кубика Рубика. Кожна грань піраміди поділена на дев'ять рівносторонніх трикутників. Завдання полягає в тому, щоб перевести пірамідку в конфігурацію з гранями однакового кольору. Іноді за схожість із кубічним аналогом її називають також тетраедр Рубика. Хоча Ерне Рубик, автор кубика Рубика, не має жодного стосунку до створення цієї головоломки. Це був приклад того, де ми можемо зустріти піраміди у житті. Ще одним таким прикладом є єгипетські піраміди. Це архітектурні пам'ятки стародавнього Єгипту. Серед них одне із семи чудес світу – піраміда Хеопса. На рисунку зображено піраміди М А Б С, М А Б С Д та М А Б С Д Е. Поверхня піраміди складається з бічних граней та основи. Бічні грані – це трикутники, що мають спільну вершину М. Основою будь-якої піраміди є многокутник. Так, в піраміді М А Б С бічними гранями є грані М А Б, М Б С та М А С. А основа – це трикутник А Б С. Аналогічно і для інших пірамід, представлених на рисунках. Раніше ми вже з вами класифікували трикутники за сторонами та кутами. Піраміди також можна класифікувати. Їх розподіляють у залежності від того, який многокутник лежить в основі піраміди. Так, якщо в основі лежить трикутник, піраміду називають трикутною. Якщо в основі лежить чотирикутник, піраміду називають чотирикутною і так далі.
Піраміда складається з різних елементів. З'ясуємо, з яких саме. Спільну вершину бічних граней називають вершиною піраміди. Сторони основи піраміди називають ребрами основи піраміди. А сторони бічних граней, які не належать основі, бічними ребрами піраміди. На рисунку зображена піраміда з позначеними елементами – вершиною, ребрами основи та бічними ребрами. Також позначені бічна грань та основа. Будь-яку геометричну фігуру можна подати у вигляді розгортки. На екрані зображена розгортка чотирикутної піраміди. Якщо з аркуша вирізати таку фігуру і зігнути по лініях, можна отримати піраміду, в основі якої буде лежати чотирикутник. Можете спробувати побудувати таку фігуру вдома. Розв'яжемо декілька задач на піраміду. Перша задача. На рисунку зображено чотирикутну піраміду С А Б С Д. Порахувати кількість граней бічних ребер та ребер основи. Для початку порахуємо кількість граней. В основі одна грань А Б С Д. Є ще чотири бічні грані, а саме С А Б, С Б С, С С Д та С А Д. Отже, всього граней п'ять, одна в основі та чотири бічних. Наступним кроком порахуємо кількість ребер основи. Піраміда чотирикутна. Це означає, що в основі лежить чотирикутник. Тому ребер основи буде чотири, а саме ребра А Б, Б С, С Д та А Д. Аналогічно рахуємо бічні ребра, їх також буде чотири. Перерахуємо їх. С А, С Б, С С та С Д. Схожим чином можна порахувати грані та ребра будь-якої піраміди. Обчислимо суму довжин ребер п'ятикутної піраміди С А Б С Д Е. Відомо, що С А дорівнює С Б, дорівнює С С, дорівнює С Д і дорівнює С Е дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів. А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює Д Е дорівнює А Е дорівнює дев'ять сантиметрів.
На екрані зображено піраміду S A B C D E з позначеними вершинами та довжинами ребер. Ребер основи всього п'ять, так як піраміда п'ятикутна. Тому сума довжин ребер основи дорівнює дев'ять помножити на п'ять. Отримуємо сорок п'ять сантиметрів. Аналогічно рахуємо суму довжин бічних ребер піраміди. Їх також п'ять, а довжина дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів. Отже, множимо дев'ятнадцять на п'ять і це дорівнює дев'яносто п'ять сантиметрів. Остаточно сума довжин усіх ребер піраміди дорівнює сорок п'ять плюс дев'яносто п'ять, і це дорівнює сто сорок сантиметрів. Ми з вами дізналися про таку нову фігуру, як піраміда. Знаємо, що піраміди можна класифікувати залежно від того, який многокутник в її основі. Навчилися розрізняти ребра основи та бічні ребра, а також знаємо, в чому різниця між бічними гранями та гранню основи. Розв'язали декілька задач про піраміду. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!